Марійка, що подарити дівчині, у якої все є?
Ну, я можу запропонувати щось зимового, можливо, комплект "Кохай". Комплектів багато не буває.
Ну, та в неї є комплекти. І чорний універсальний КС.
Так зараз холодно буде.
Так вже є універсальний.
Добре, можу запропонувати тоді щось з сумок. Я знаю, що в неї точно немає. Це наша сумочка Phone Bag.
А що це таке?
Називається так. Це сумочка для телефону. Колись нею користувалися тільки фотографи, а зараз вона входить в тренд. Вона з металевим лого, з пушком. Є ще, до речі, в чорному кольорі і в блакитному. Дуже так.
Це зимова версія?
Поміститься телефон, гаманець.
Я не впевнена.
І що ви там ще носите?
Я не впевнена. А якщо їй не сподобається?
А чому їй має не сподобатись така стильна сумочка? Ну добре, тоді давайте запропоную вам. Я знаю. Я знаю, я знаю. Оберіть суму: 1000, 1500, 2, 3.
Та давайте на три.
Універсальний варіант — це сертифікат. Вона сама прийде, обере, що захоче в будь-який час.
Як чудово.
На 3000 підійде?
Так.
Будь ласка, приходьте ще.